Вітаю, любі, як завжди, рада вас бачити знову. І сьогодні ділюся з вами нашою черговою історією, тож бажаю вам усім приємного перегляду. Моя мама працювала ревізором. Через її роботу нам довелося частенько переїздити з місця на місце. Поки я була малою, то жила бабуся з дідусем. Коли ж настав час іти до школи, батьки забрали мене до себе. Кожен новий клас я зустрічала в новому місці з новим колективом. Було важко починати все спочатку, та, схоже, маму мало цікавили мої проблеми. Коли мені виповнилося одинадцять років, мама народила вдруге. З'явилася у мене молодша сестра Ангеліна. Батьки у ній просто душі не чаяли, виконували будь-які її забаганки, бігали перед нею на задніх лапах. Про моє існування ніхто тепер навіть не згадував. Хоча ні, обманюю, згадували, коли потрібно було приготувати їжу, скласти випрану білизну чи подивитися за сестрою. Дякувати Богу, що мені недовго довелося жити зі своїми рідними. Одразу після закінчення школи я вийшла заміж за хлопця із сусіднього двору. Мені на той час виповнилося сімнадцять, а Олексію – вісімнадцять. Через кілька місяців після нашого подружнього життя Олексія забрали в армію. Він гарно себе показав, тому йому запропонували закінчити навчання у військовому училищі. Нам надали кімнату в гуртожитку як сімейній парі, і я подалася за чоловіком. Родина про мене навіть не згадувала. Ніхто мені не телефонував, не питав, де я знаходжуся, як взагалі живу. Чесно кажучи, спершу мені було навіть образливо, що батьки так до мене ставляться, але згодом я звикла. Добре, що Олексій мене кохає і ми разом. Інше все не має значення. Через декілька років ми назбирали на власну квартиру і переїхали жити окремо. Тільки життя стало налагоджуватися, як мені зателефонувала рідна сестра, вперше за останні п'ять років. Виявляється, у матері трапився інсульт. Тепер за нею потрібен догляд, тому Ангеліна одразу згадала про мене. Почала вимагати, щоб я повернулася додому та дбала про матір. Залишати свого чоловіка і повертатися в дім, де про мене навіть не згадували, я не збиралася. Тим паче, на той момент я вже була вагітною. Все одно, серце не камінь. Я попередила чоловіка, що поїду на вихідні провідати матір. Тато зустрів мене зовсім неприязно. Коли я зайшла до мами, то замість привітання почула у свою адресу дуже багато неприємних слів. Це при тому, що мама бачила, в якому я стані. Нічого не сказавши у свій захист, я віддала гроші батькові і побігла звідти геть. Мені ще довго було зле від цієї зустрічі з ріднею. Чоловік мене заспокоював та сказав, якщо вони стільки років не згадували про мене, то й мені потрібно забути про них, а треба думати про нашу дитину. Ну, а що ж порадите ви?